Що спільного між Атлантичним океаном та безкрайнім небом? На перший погляд нічого, але існує невидима нитка таємниці, яка їх об'єднує – зникнення без сліду. У цьому відео ми поринемо у три неймовірні історії, що вражають своєю загадковістю. Покинутий посеред Атлантики корабель-привид без екіпажу, який залишає по собі лише запитання. Звичайний авіарейс, який обернеться чотирма годинами фатальної тиші та невідомості. І насамкінець ми згадаємо сучасну трагедію рейсу M H триста сімдесят, що зник у безмежному океані, породивши безліч версій. Ви на каналі ОГЛЯDoc, мене звати Андрій, і сьогодні буде по-справжньому загадково. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ нерозгаданих таємниць. Історія судна МаріяЦелеста – одна з найзагадковіших морських таємниць, пов'язаних із зникненням екіпажу, що хвилює уяву дослідників уже понад півтора століття. Різні теорії намагалися пояснити її долю, але жодна не дала остаточної відповіді. Що ж сталося на борту цього корабля-привида? Давайте зануримося в цю містичну історію та спробуємо розгадати її разом. У грудні тисяча вісімсот сімдесят другого року серед безмежних вод Атлантики розгорнулася подія, що породила одну з нерозгаданих морських таємниць в історії. За сотні кілометрів від Азорських островів екіпаж британської бригантини Дея Грація зіткнувся з моторошним видовищем, безцільно дрейфуючим вітрильником МаріяЦелеста. Його вітрила були частково пошкоджені, але корпус цілим. Вантаж у трюмі залишився на місці, а на борту жодних ознак живої душі. Уявіть цю картину. Пливе собі корабель, сповнений вантажу, а його екіпаж безслідно зник. Що могло статися на борту Марії Целести, щоб усі, хто перебував на ній, зникли, не залишивши жодних слідів боротьби чи катастрофи? Ця знахідка стала початком нерозгаданої головоломки, яка й донині хвилює уяву дослідників і породжує безліч запитань без відповідей.
Понад півтора століття тому почалася одна з найінтригуючих морських таємниць. МаріяЦелеста увійшла в історію як символ нерозгаданого зникнення, хоча й до того мала репутацію нещасливого корабля через попередні аварії та хвороби на борту. п'ятого листопада тисяча вісімсот сімдесят другого року корабель відплив з Нью-Йорка під командуванням капітана Бенджаміна Бріггса, досвідченого та шанованого моряка. На борту, окрім капітана, перебували його дружина Сара, їхня дворічна донька Софія, а також сім членів екіпажу. Вони везли цінний вантаж із однієї тисячі семисот однієї бочки промислового спирту до міста Генуя в Італії. Деї Грація вирушила в той самий напрямок через вісім днів. Капітан Девід Морхаус знав Бріггса, і вони були в дружніх стосунках. Морхаус очікував, що МаріяЦелеста вже майже досягла Італії, проте п'ятого грудня його увагу привернув корабель, що дрейфував дивним чином. Після зближення стало очевидно, що на борту нікого немає. Огляд Марії Целести, проведений старшим помічником Деї Грації Олівером Дево, виявив низку дивних деталей. Особисті речі капітана та екіпажу залишалися на своїх місцях, включаючи одяг, тютюн і навіть цінні папери. У каюті капітана було знайдено незакінчений запис у судновому журналі, датований двадцять четвертим листопада, який не містив жодних ознак лиха. Було знайдено достатньо запасів їжі та води, щонайменше на шість місяців плавання. Навіть вантаж спирту був майже неушкодженим, лише дев'ять бочок виявилися порожніми. Проте були й тривожні знахідки. На баку корабля була відсутня кришка люка, а в каюті капітана лежав меч, забруднений, як вважалося спочатку, кров'ю. Пізніше аналіз показав, що це була іржа. Також зникла рятувальна шлюпка, та були відсутні навігаційні прилади, секстант і хронометр. Карта, знайдена в каюті, мала позначки, що вказували на місце знаходження корабля недалеко від місця його виявлення. Розслідування, проведене у Гібралтарі, не змогло встановити жодних переконливих причин зникнення екіпажу. Підозри щодо піратства були відкинуті через збережений вантаж. Теорії про бунт також не знайшли підтвердження через відсутність слідів боротьби. Однією з цікавих деталей був слід від розрізу на одній з вітрил, що могло свідчити про сильний вітер або спробу маневрування в екстремальній ситуації.
Теорія про раптовий шторм і необхідність евакуації на шлюпці залишається однією з найбільш вірогідних. Можливо, через помилкову тривогу або реальну загрозу капітан наказав покинути корабель. Гіпотеза про вибух спирту, підтверджена експериментами, також має право на існування. Раптовий, але нетривалий вибух міг налякати капітана до рішення про негайну евакуацію, навіть якщо сам корабель не зазнав серйозних пошкоджень. Ще одна менш відома теорія припускає, що екіпаж міг зіткнутися з несподіваним явищем, таким як водяний смерч або незвичайні газові виділення з океану, що викликало паніку та змусило їх покинути судно в поспіху. Незалежно від справжньої причини, МаріяЦелеста стала символом нерозгаданої морської таємниці. Її історія надихала численні книги, фільми та легенди, продовжуючи захоплювати уяву дослідників і любителів загадок по всьому світу. Відсутність свідків і будь-яких переконливих доказів робить цю історію вічним нагадуванням про непередбачуваність моря та таємниці, які воно ретельно оберігає. Але чи менш загадковими можуть бути події, що розгортаються у безкрайньому небі? Наступна історія перенесе нас із вологих просторів Атлантики високо в повітря, де у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сталася моторошна драма, сповнена не меншою кількістю питань без відповідей. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в небі над Сполученими Штатами розгорнулася моторошна драма, сповнена таємниць і трагізму. Приватний літак Learjet тридцять п'ять з бортовим номером N сорок сім B A здійнявся в повітря з Орландо, штат Флорида, прямуючи до Техасу, в Даллас. На борту перебували двоє пілотів Майкл Клінг і Стефані Белгаріг та четверо пасажирів, серед яких була справжня зірка, легенда професійного гольфу Пейн Стюарт. Здавалося б, звичайний приватний рейс, розрахований трохи більше ніж на три години. Проте вже через шість хвилин після зльоту зв'язок із пілотами обірвався. Їхнє останнє повідомлення на висоті сім тисяч метрів звучало буденно. Все гаразд. Ніхто й подумати не міг, що це були їхні останні слова. Подальші спроби диспетчерів зв'язатись з бортом N сорок сім B A виявилися марними. Занепокоєння зростало з кожною невдалою спробою, і врешті-решт у повітря піднялися винищувачі F шістнадцять В П С США для візуального огляду некерованого літака. Пілот одного з перехоплювачів, полковник Олсен, не виявив жодних зовнішніх пошкоджень літака. Лірджет тридцять п'ять невідступно летів прямо. Спроби зазирнути в кабіну виявилися марними. Вікна були щільно закриті шаром конденсату, за яким безсумнівно крилася жахлива правда. Літак провів у небі майже чотири години, пролетівши значну відстань над територією США та ледь не перетнувши кордон із Канадою. У той час, як Лірджет тридцять п'ять бездумно кружляв, на землі вирували дискусії. Існували навіть припущення, що Пентагон та канадська влада розглядали можливість ліквідації літака, аби запобігти його падінню на густонаселені райони. Втім, офіційно цю інформацію згодом спростували. Розв'язка цієї трагічної історії настала тоді, коли в літака закінчилося пальне. Без палива автопілот втратив контроль, і Лірджет тридцять п'ять почав неконтрольоване спіральне падіння. Очевидці стверджували, що літак мчав до землі з неймовірною швидкістю, близькою до надзвукової. Зрештою, він розбився на рівній місцевості в південній Дакоті, залишивши по собі величезну вирву та повністю знищивши борт. Розслідування причин катастрофи зосередилося на аналізі чорних скриньок літака. Отримані дані шокували. Експерти дійшли висновку, що невдовзі після останнього сеансу зв'язку в салоні літака відбулася раптова розгерметизація. Причини та швидкість цієї розгерметизації досі залишаються нерозгаданою загадкою. Проте наслідки були миттєвими та фатальними. Екіпаж і пасажири не отримали достатньої кількості кисню, що призвело до гіпоксії, кисневого голодування мозку і швидкої втрати свідомості. Науково доведено, що навіть поступова розгерметизація призводить до когнітивних порушень, запаморочення та втрати свідомості через критичне зниження парціального тиску. Ймовірно, саме це вивело з ладу пілотів. І доки в баках залишалося пальне, автопілот підтримував задану висоту та курс. Але після вичерпання палива некерований літак став смертельною пасткою. Незважаючи на ретельне вивчення записів чорної скриньки, одна важлива деталь так і не знайшла свого пояснення. Чому ніхто на борту не вжив жодних дій в останні години польоту? Чи були вони вже непритомні або ж померли невдовзі після втрати зв'язку? Відповідь на це питання й досі залишається однією з найтрагічніших загадок авіації, нагадуючи про крихкість людського життя перед невідомими силами неба. Історія рейсу N сорок сім B A є трагічним нагадуванням про те, як швидко звична подорож може обернутися на нерозгадану драму в небі. Але якщо Лірджет тридцять п'ять залишив по собі хоч якісь сліди падіння, то наступна авіаційна таємниця вражає своєю масштабністю та майже повним зникненням. восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року рейс ем ейч триста сімдесят авіакомпанії Malaysia Airlines, що прямував з Куала-Лумпура до Пекіна, зник безвісти. На борту Боїнга сімсот сімдесят сім перебувало двісті двадцять сім пасажирів та дванадцять членів екіпажу. Незважаючи на масштабну міжнародну пошукову операцію, яка охопила величезні території від Індійського океану до Центральної Азії, жодних однозначних слідів літака не було знайдено. Загадкові обставини зникнення рейсу ем ейч триста сімдесят зробили цю трагедію однією з найвідоміших і найінтригуючих таємниць в історії авіації. Літак швидко набрав крейсерську висоту, досягнувши десять тисяч сімсот метрів. Система, що безперервно передавала на землю теплометричні дані про стан літака, востаннє відзвітувала о першій нуль сім. Проте вже через кілька хвилин, коли Боїнг наближався до повітряного простору В'єтнаму, пролітаючи над Південно-Китайським морем, сталося незрозуміле. Його транспондер, пристрій, що ідентифікує літак для авіадиспетчерських служб, раптово перестав подавати будь-які сигнали. Ця мить стала першим тривожним дзвінком у ланцюжку загадкових подій. Приблизно о пів на другу ночі радари Малайзії зафіксували дивний маневр. Літак здійснив різкий розворот, прямуючи до Малаккської протоки. Проте о другій двадцять два військовий радар Малайзії остаточно втратив слід літака десь над Андаманським морем. Попри втрату прямого радіолокаційного контакту, свідком подальшого руху літака став супутник Інмарсат, розташований на геостаціонарній орбіті над Індійським океаном. Він фіксував періодичні сигнали від Боїнгу, надсилаючи погодинні пінги. Останній з цих слабких відголосків літака був зафіксований о восьмій одинадцять. На початковому етапі пошукова операція була зосереджена на водах Південно-Китайського моря, де востаннє фіксувався сигнал транспондера. Однак, коли підтвердився факт різкого розвороту літака на захід, вектор пошуків змінився. Увага слідчих та рятувальників перемістилася до Малаккської протоки та Андаманського моря. Лише через тиждень після трагічної події світ дізнався про існування слабкого сигналу від супутника Інмарсат. Аналіз цих даних не дав змоги точно визначити останнє місцезнаходження літака.
Але окреслив дві величезні ймовірні зони – південну дугу, що тягнулася від острова Ява глибоко в Індійський океан, та північну, що пролягала через всю Азію, від В'єтнаму аж до Туркменістану. Проте дуже швидко ці зони значно розширилися. двадцять четвертого березня прем'єр-міністр Малайзії Наджиб Разак зробив важливу заяву. На основі аналізу останніх сигналів від Інмарсат та висновків Британського бюро розслідувань авіаційних подій було встановлено ймовірне місце падіння літака. Ним виявилася віддалена частина Індійського океану, приблизно за дві з половиною тисячі кілометрів на південний захід від Австралії. Це оголошення фактично позбавило надії на виживання тих, хто перебував на борту. Віддаленість передбачуваного місця падіння значно ускладнювала пошуки будь-яких уламків. Проте шостого квітня з'явилася крихка надія. Австралійське судно зафіксувало серію акустичних імпульсів у районі за дві тисячі кілометрів від Західної Австралії. Ці сигнали могли належати чорній скриньці зниклого Боїнга. Подальший аналіз даних Інмарсат, проведений експертами, підтвердив цю знахідку, виявивши слабкий сигнал від літака, зафіксований о восьмій дев'ятнадцять, що приблизно збігалося з місцем виявлення акустичних пінгів. Якщо це дійсно були сигнали від бортового самописця ем ейч триста сімдесят, то його батарея, ймовірно, вже була на межі вичерпання. У відчайдушній спробі знайти хоч якісь докази було задіяно підводний роботизований апарат. Однак пошуки ускладнювалися тим, що акустичні сигнали надходили з великої площі. Сам апарат не виявив жодних уламків. А згодом з'ясувалося, що причиною цих імпульсів міг бути несправний кабель в акустичному обладнанні, що остаточно розвіяло первинну надію. Минуло більше року після зникнення рейсу ем ейч триста сімдесят, перш ніж з'явилася реальна зачіпка. двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на березі французького острова Реюньйон, що знаходиться на відстані близько трьох тисяч сімсот кілометрів на захід від основної зони пошуків в Індійському океані, було знайдено перший підтверджений уламок. Протягом наступних вісімнадцяти місяців хвилі викидали на береги Східної Африки та сусідніх островів нові фрагменти. Загалом серед уламків, які знайшли, три були беззаперечно ідентифіковані як частини зниклого Боїнга. Дві знахідки були елементами внутрішнього оздоблення салону.
що вказувала на руйнування літака. Проте достеменно встановити, чи зазнав літак руйнування в повітрі, чи розбився об водну гладінь, так і не вдалося. Дослідження уламків крила розкрили важливу деталь. Літак не здійснював планованого приводнення, тобто в момент зіткнення з водою літак був некерованим. Щоб пояснити, чому знайдено так мало уламків, деякі вчені припускають, що літак міг впасти у воду вертикально. Моделювання, проведене раніше, вказувало на таку можливість. Розташування знайдених фрагментів також стало важливим інструментом у пошуках. Воно дозволило відкинути деякі ймовірні місця падіння в Індійському океані, оскільки океанські течії навряд чи б донесли уламки звідти до африканського узбережжя. У січні дві тисячі сімнадцятого року настала сумна віха в історії пошуків M H триста сімдесят. Уряди Малайзії, Австралії та Китаю офіційно оголосили про припинення масштабної операції. Проте на цьому пошуки не закінчилися. Американська компанія Ocean Infinity отримала дозвіл від малайзійської влади і продовжила власні спроби знайти літак до травня дві тисячі сімнадцятого року. Але й вони не принесли результату. Після чого Міністерство транспорту Малайзії остаточно зупинило будь-які активні пошукові дії. У липні дві тисячі вісімнадцятого року уряд Малайзії оприлюднив свій підсумковий звіт щодо зникнення рейсу M H триста сімдесят. Згідно з висновками експертів, версія про механічну несправність була визнана вкрай малоймовірною. У звіті також зазначалося, що зміна курсу, ймовірно, була наслідком ручних дій. Однак головне питання, чому саме зник літак, так і залишилося без відповіді. Після зникнення M H триста сімдесят виникло багато версій, починаючи від механічної поломки і закінчуючи самопаузагубством пілота. Відключення системи бортового обміну даними та транспондера викликало підозри щодо викрадення, але відсутність заяв про відповідальність та нелогічний політ в Індійський океан робили цю версію малоймовірною. Припущення про паузагубство екіпажу підкріплювалося фактом вимкнення систем зсередини літака. Проте поведінка екіпажу перед польотом не давала жодних підстав для таких висновків. У дві тисячі шістнадцятому році розслідування знову опинилося у вирі спекуляцій після публікації журналу «Нью-Йорк». Виявилося, що пілот незадовго до трагедії відпрацьовував політ над південною частиною Індійського океану на домашньому симуляторі.
Маршрут, який майже дзеркально відображав останній відомий шлях зниклого Боїнга. Це відкриття, укупі з оприлюдненими подробицями особистого життя пілота, дало новий поштовх моторошній версії про навмисне масове вбивство, вчинене пілотом-самогубцем. Попри ці нові обставини, після знахідки уламків з'явилася альтернативна теорія про збиття літака. Однак жодних речових доказів, які б підтвердили використання зброї, не було знайдено. Завіса таємниці так і не впала над причиною зникнення рейсу M H триста сімдесят Malaysia Airlines, попри всі спроби розслідування та масштабні пошуки. Ця трагедія стала однією з найглибших і найзагадковіших ран в історії авіації. Доля пасажирів та екіпажу загубилася у безмежному океані невідомості, а обставини катастрофи досі залишаються безмовними свідками трагедії, що не має розгадки. Ці історії не просто трагічні випадки, а й вічне нагадування про те, що у світі завжди залишаються нерозгадані таємниці. Вони продовжують бентежити уми дослідників, надихати митців та змушувати нас замислюватися над межами нашого розуміння. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!